Ціна синього, значить, якщо оцей синій, то коштує цей синій.
двісті сорок четвертий люксовий на широкій резині. Отакий один фенчик буде коштувати шість тисяч дев'ятсот доларів. п'ятдесят вісім сто. чотири п'ять зараз вам покажу. Просили запустити, зараз запускаю вам. Якийсь рахіт їздив, сідушка не одвинута. Понакладають різної хрені сюди, що не можна навіть нормально сісти. О! Надо сказати волшебні слова: возгори смесь. Чорная, чорная. Дивіться, як рівненько працює, як це має бути.
Держим півтори тисячі обертів. Рівнесенько, все як має бути. Е, дев'ять дев'ятсот. Даний трактор коштує дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Так, смесь потушили. Ідемо далі. По японцях. Япончики теж є. Так, отакий ось, е, це в нас двісті п'ята. <clears throat> Буде коштувати там десь приблизно п'ять тисяч вісімсот. А Ф К там в районі вісім тисяч доларів. Е, Доставка у нас безкоштовна. Ви замовляєте, ми вам доставляємо. Е, Простий Донфен чотириста чотири теж є, там, м, якщо пам'ять не зміняє, вісім тисяч сімсот. За дві тисячі триста доларів трактора немає. Отакі от є G двісті двадцять чотири десять сто. І отака ер ес, там вісім тисяч шістсот вроді, якщо пам'ять не зміняє. п'ять тисяч п'ятсот. Е, двадцять коників, трьохциліндровий двигун, е, реверс, бистрий розворот, чотири передачі. Отак воно все виглядає, понижена, повишена. Вал відбора потужності на е, чотири швидкості, напрацювань шістсот дев'яносто шість годин. Резина, я вам скажу, ну, в гарному стані. Там є мікротріщина, але вона незначна. Двигун весь сухенький, все як має бути. Е, годин, кажу, шістсот дев'яносто шість. Будь ласка, дивіться. шістсот дев'яносто шість годин. Так, сороківочка дев'ять тисяч дев'ятсот. Отака от сороківка дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Це у нас Донфен чотириста чотири джі два. Д Т З ми такими тракторами не займаємось. Є Донфенг, є Jinma, є Ловол, є Оріон, є Булат. Д Т З немає. Так, питання задаєте, що стає, стає скучно. Надо йти щось робити. Е, коси метр тридцять п'ять, да, є.
Соліс чи Донфенг, ну це зовсім, ну їх не можна порівняти, розумієте? Це Соліс ви берете для душі, раз взяли і на все життя, а Донфенг ви взяли і вбиваєте. Е, так. Кентавра, ну, кентаврів у нас взагалі немає. Ось, будь ласка, сінокосарочки е, роторні, е, метр тридцять п'ять, також є метр шістдесят п'ять. Е, Соліс буде коштувати вісім тисяч триста. Каву, звісно, буду. А чого ж не буду? Це все буду. Дякую за подаруночки. Е, косілка тисяча п'ятсот доларів. Так, е, по фрезах, значить, е, яка вам фреза треба, під який трактор? Бо це ось розібрана метр сорок фреза. Ось є зібрана, це китайського виробника, що метр сорок, що метр двадцять п'ять, е, ТМовська. Е, також є Соліс фреза. Тобто на будь-який трактор ми вам фрезу підберемо. На, на, не, не ремнях, який найдешевший, це буде Сінтайчик двісті сорок чотири із коробкою передач чотири, ой, три плюс один буде коштувати чотири тисячі вісімсот доларів. Це вже йде на редукторному мосту із КМовським двигуном КМ триста вісімдесят п'ять Б Т, три передачі вперед, одна назад, електронна панель приладів, двадцяті колеса, противаги, трьохточкова стандартна навіска, вал відбору потужності на п'ятсот сорок обертів. Запустить та й легко. А давайте йдемте, там хлопці готовлять, зараз я і запустимо. Е, ціна фрези Соліс тисяча триста п'ятдесят доларів. Скаутів немає, є Булат, Оріон. Е, кабін самих немає. Самих кабін немає. Ви чуєте цей звук? Він вже працює. Дядя Вова музикальний. Дядя Вова. Глуши. А тепер запускай. Люди хо- хочуть почути, як він працює, як запускається.
Бачите, з полтика тільки тик і працює. Це у нас Сінтайчик двісті сорок чотири із редукторним мостом. Це найдешевше двадцять четвірочка. Коштує даний трактор чотири тисячі вісімсот доларів. Плуг два на тридцять п'ять, ні, немає. Донфенг шість дев'ятсот. А ну вгадайте, що це таке за апаратіще? А, дивіться. Рівний пол, бокова куліса, електронна панель приладів. І що це у нас? Дивіться, чотири трубки, значить трьохциліндровий. Якщо чотири трубки, це три циліндри сто відсотків. Це як має бути. Здорово, здорово. Противаги. Ну, правда, защолочка класна, це просто ідеал. Ну, це хід сезону. Дивіться, які здоровенні передні колеса. Здоровенні задні колеса. О, це не колеса, це, це просто о, ідеалочка. А ну пишіть, що це воно таке? А дядя Вова учиться кататися. А тут дивіться, а тут ще якийсь такий стоїть. І що це воно таке? О, бачите, хочуть. Да крутіть, крутіть, бачите, без руля. Ну, от що це трактор без руля? Да, каже з ручкою. О, бачите, ще якась хрень валяється. А це буде піп-піп, піп-піп. Це як має бути. О, бачите, а на синенькому вже немає цього класного такого цього е, фіксатора. Тут уже якийсь такий поставлю. Шалям-балям, шалям-балям. Ну, що я можу сказати? Ну, пишіть, що це за апарат. Дивіться, і циліндрики стоять. Бачите? Ну, ще тільки. Ну, це ручний варіант, береш руками, так клац, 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 клац. Що, що?
Желательно с
Да, з плугами. І ось косілочка вам. ORION. Ух ти, блін. Оце хтось такий умний. Ну, я ще сам не знаю, бо наклейок немає. Що наклеїм, то і буде. А це у нас сінокосарочка один тридцять п'ять метра. Так, ну що, йдемо далі. Плуги, розібрані рами плугів. А це садова із аеропорта. Помните, продавали в аеропорт? І вони трошки соту трубу вловили. І трошки редуктора одламало. Глухий я получаюся.
Е, Соліс заведи. Ну, заводить я не буду, а запустить можу. Бо там колись сказав, що буду заводити, так мені коментарів там написали трохи, що куди заводиться. Надо сказати волшебні слова. Свіча накала. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Зайдіть, будь ласка, в шапку профілю, там є три локації, номер телефону, є повністю вся інформація. Бачите, а це працюють часики. Це годинничок отак от працює рівнесенько, красивесенько. Не колихнеться. І що означає двигун Mitsubishi? Просто-напросто. Ну що, рубрика «По булату в кожну хату». Ай, дивіться, що це таке? Така гарнюня стоїть. Краса, согласен. Донфен чотириста чотири джі два є, дев'ять дев'ятсот, можу сьогодні зробити доставочку. Замовляєте в прямому ефірі, буде гарна знижка. Так, це в нас ТВ двісті сорок чотири із реверсом, із двохдисковим зчепленням, із боковою кулісою, із електронною панелью приладів. Бенклі. Примусова гідравлика, дві пари гідровиходів. Даний трактор шість п'ятсот. Це в нас Булат Прошечка. Це в нас е, прошечка двадцять чотири, вже з повністю рівною підлогою, все зашите. Теж електронна панель приладів. Отак от воно все виглядає. Саме цікаве те, що зверніть, який масивний, здоровий задній міст. Покажіть мені хоч одну двадцять четвірку із такими мостами, як у Булата. Ну, я думаю, що вряд ли десь щось є.
Бачите, які масивні, здоровенні мости. Це в нас елічка із повністю теж рівною підлогою. Ельки є у двох комплектаціях, хоч щоб вам було зрозуміліше. Ось, будь ласка, бачите, стоїть із маленьким порожиком. Ай, вогник, вогник, жарко, жарко. І тут ось рівна повністю підлога, на будь-який смак. І також є по резині теж в двох комплектаціях. Є на вузькій резині, тобто дев'ять і п'ять на двадцять чотири, і також є на одинадцять і два на двадцять чотири. Отакий от модельний ряд тракторів «Булат» є по наявності. Друзі, лайк, підписочка, дивлюсь, глядачів дуже мало. Дзвінків багато. Будемо відвантажувати техніку. Всім гарного дня, до зустрічі. А з вами, як завжди, шалений тракторист.